Кожен поважаючий себе купець знає, що найкращого місця, як Стамбул, годі й шукати. Лише тут купці і їх помічники можуть подвоїти свій прибуток. Безмежні можливості відкриваються тим, хто володіє талантом торгівлі і вміло керує своїми помічниками. Слідуючи вузькими вуличками Стамбула, ви знайдете місце, де живе постійний гамір і метушня, адже тут є все, що душа забажає: і свіжі соковиті фрукти, різні духмяні спеції, дороговартісний шовк і навіть вироби тутешніх ювелірів. У настільній грі Стамбул вам потрібно стати не лише успішним купцем, а й вмілим організатором, адже належна організація – це ключ до вашого успіху, тож ваші візочки мають бути наповнені товарами якомога швидше, а кишені сповнені не лише лірами, а й безцінними рубінами. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на відому настільну гру Стамбул, яку локалізувало видавництво Планета Ігор. Тож, якщо ви не знайомі з грою або знайомі з грою і хочете подивитися огляд, запрошую вас до перегляду. Поїхали! У настільній грі Стамбул ви будете відвідувати своїм купцем і його помічниками 16 різних локацій базару. Кожна з цих локацій має свою окрему дію. Тож для того, щоб активувати якусь з цих дій, вам потрібно залишати на цій локації одного з своїх помічників. Але ви також можете активовувати місця на ринку, забираючи ваших помічників назад. А їх вам надається лише 4, тож ретельно плануйте свої дії, щоб не залишитись без допомоги своїх помічників і відповідно без можливості активовувати локації. На початку гри усі гравці починають свій шлях з локації Фонтан. І це, до речі, єдине місце на базарі, де вам не потрібен помічник, щоб активувати дію. Адже відвідуючи фонтан своїм купцем, ви зможете повернути до себе усіх помічників, яких залишали на різних місцях базару. На початку гри ви отримаєте собі візок, на якому будете зберігати отримані протягом партії товари. З початку гри його місткість обмежена, але впродовж гри ви зможете його добудовувати, що дасть вам змогу перевозити більше товарів і рубінів. А рубіни – це і є наш переможний ресурс. Адже хто перший за інших отримає у свій візок п'ятий рубін, ініціює завершення гри. Тож давайте детальніше оглянемо місця базару і які цікаві дії вони нам пропонують. Загалом хід гравця складається з 4 фаз, але найчастіше ви гратимете лише дві з них – це переміщення і дія, а дві інші граються лише у випадку зустрічі з іншими купцями, родичами або персонажами, але про них трохи згодом. Коли ви виконуєте переміщення, то можете перемістити фішку вашого купця на одну або дві локації ринку. І якщо ви захочете, то після переміщення можете залишити помічника, щоб активувати дану локацію. А самі локації ринку тут дуже різноманітні. Це і склади товарів, відвідуючи які ви зможете заповнити до максимуму різні товари на вашому візку. А якщо ви захочете зробити апгрейд вашого візка, то варто відвідати Стельмах.
де усього за 7 лір ви зможете отримати деталь для розширення вашого візка. А як тільки ви повністю його добудуєте, то отримаєте ще й один рубін. А як ми пам'ятаємо, рубіни – це ключ до нашої перемоги. Коли ви вдосталь наберете товарів, то відвідайте малий або великий базар. Це місце, де ви зможете продавати певні товари, які зображені на тайлі попиту, а за них натомість отримаєте ліри, як зазначено у таблиці відповідного базару. Ліри, як і товари, дуже важливі, адже за них ви зможете торгуватись за рубіни. А якщо ваш купець відвідає чайхану, то ви можете загадати будь-яке число від 3 до 12. Якщо випадає число, що дорівнює або більше оголошеного вами числа, то ви отримуєте кількість лір у сумі загаданого вами числа. В іншому випадку ви отримаєте лише 2 ліри. Відвідуючи місцевого ювеліра, ви можете витратити ваші ліри, щоб отримати рубіни. Для цього заплатіть у запас кількість лір, що дорівнює найбільшому числу, яке не покрите рубіном на тайлі ювеліра. Забравши куплений рубін, кожен наступний буде коштувати дорожче наступному гравцеві. Локація Палац Султана працює дещо схоже як ювелір, тільки тут рубіни обмінюються на товари. Тож, як ви бачите, у цій грі вам буде де розігнатись і вільно будувати свою стратегію. Варіативності грі додають картки різних бонусів, які ви будете отримувати у локації Караван-Сарай, а також тайли поліпшень, які ви зможете здобувати у малій та великій мечеті. Ці тайли вельми добре допомагають вам у грі. Отримавши такий тайл, ви можете навіть розжитися додатковим п'ятим помічником, що відчутно покращить вашу логістику. Тож тайли мають різні дії, які вельми поліпшують гру. А тепер кілька слів щодо фази зустрічей. У грі ви будете зустрічатись на різних локаціях з іншими купцями, а також вашими родичами, губернатором і навіть контрабандистом. Тож давайте по порядку. Якщо у кінцевому місці вашого переміщення ви зустрінете купців інших гравців, то ви повинні віддати кожному по 2 ліри. Така собі зустріч, згодні? Зустрівши губернатора, ви можете взяти одну картку бонуса з колоди собі на руку. За це вам доведеться сплатити 2 лірами або скинути карту бонуса, яка була у вас раніше. А от контрабандист пропонує вам один будь-який товар на вибір за 2 ліри або один ваш товар. Після зустрічі з губернатором і контрабандистом ви маєте кинути 2 кубика, щоб перемістити їх у нові місця ринку. А родичі – це такі шпигуни інших гравців. Щойно ви зустрінете когось з родичів інших гравців, то ви повинні відправити їх до поліції. А в нагороду за їх затримання отримайте одну карту бонуса чи 3 ліри за кожного затриманого родича. А коли ви самі прийдете в поліцію і звільните свого родича, то зможете відправити його у будь-яке місце на ринку і виконати дію цієї локації. Тож, як ви бачите, гра вражає своєю цікавістю і варіативністю, тим паче, що вона видається одразу з двома доповненнями, які привносять ще більше стратегічності, планувань і нових модулів. У грі з'явиться новий ресурс у вигляді запашної кави, нові тайли локацій з цікавими діями, два нових персонажі і багато іншого. Тож раджу вам також поринути у пригоди Стамбулу і відчути себе заможним купцем.
Чесно кажучи, я вже не думав, що хтось локалізує настільну гру Стамбул, тому я дуже радий, що вона заговорить українською. І, на мою думку, це один з таких стовпів класичних настільних ігор, у основі якої механіки менеджменту ресурсів, а також активації локацій. А якщо ми додамо ці дві механіки разом, то ми взагалі отримаємо щось просто неймовірне. Тому що, як ви побачили у відео, ми будемо ходити по вуличках Стамбула, активовувати кожну локацію, яка має свою окрему і не схожу на інші дії. Тобто протягом партії ви будете обмінювати потрібні вам ресурси, і чим швидше ви отримаєте 5 рубінів, тим швидше ви її виграєте. Якщо говорити про взаємодію, то тут вона на досить високому рівні, тому що ви протягом партії будете постійно зустрічати або інших купців, або їхніх родичів, або персонажів, які у нас у грі. Ви бачили тільки стартову розкладку поля, це для перших ваших партій, а у грі у нас є досить багато різних розкладок стартового поля, що додає грі варіативності. Також гра буде видаватися з двома доповненнями, і у вас з'являться нові ресурси в вигляді кави, також будуть нові тайли ваших поліпшень, карти бонусів, ну і, як звичайно, без нових локацій. Тому з реграваністю тут все буде в порядку і вам вистачить того контенту, який буде йти в коробці, на досить багато партій. Якщо говорити про мою думку, то я вам однозначно раджу цю гру. І гра вийшла ще у 2014 році і має досить велику аудиторію своїх шанувальників. Тому, якщо ви ознайомились з грою і побачили, що вам ці механіки близькі і вона вам буде цікава, то однозначно раджу вам її спробувати. А сьогодні у мене все. Дуже вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. І якщо ви можете, підтримайте нас вподобайкою, напишіть коментар у підтримку каналу. І скоро побачимось. Па-па!